Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про дружбу. Дружбу не про стосунки людей, а дружбу про фрегат. І про фрегат не військовий корабель, фрегат, есмінець, крейсер, а фрегат вітрильник. Навчальний вітрильник, фрегат «Дружба». Є такий у України. Залишився, на жаль, єдиний вітрильник під українським прапором. В українському володінні є два однотипних, оце такий самий, ще є один, про нього пізніше. Цей фрегат «Дружба» стоїть в Одесі, ну, біля причалу, давно-давно стоїть, в досить такому жалюгідному стані. Давно не виходив в море, і справа не в війні, а він ще, я вже не пам'ятаю, скільки там, ледь не десятиліть стоїть там, ну, не десятиліття, а майже десятиліття він стоїть в порту Одеса. Що то за корабель і чому про нього варто, можна поговорити, почути, сказати. Це трьохщогловий фрегат, саме фрегат. В українській Вікіпедії, на жаль, написано барк. Це різне. Ну, це так, як в військових кораблях там крейсер, есмінець, корвет, фрегат, чи тральщик, чи ще якийсь. Отак в вітрильних кораблях теж розділяються на шхуна, барк, фрегат і так далі. Так от, просто не тим типом корабля називають в українській Вікіпедії. Не знаю, хто там писав. Я пару місяців тому намагався внести правки, не вийшло, щось не пройшло. Ще раніше давно, років там 5, 7, 8 тому, я вносив правки, в тому числі і на корабельну тематику. Все проходило, все було нормально. Ну, а тепер я не знаю, чи це з війною пов'язано, чи як, не знаю, не пройшло. Чим відрізняються барк від фрегата? Ну, щоб розставити крапки над «і». В даному випадку «Дружба» фрегат трьохщогловий. Ще одна маленька такий ліричний відступ, умовно кажучи. Навіть серед українців, ті, хто вчився і в українських школах, в українських вишах, коли говориш в реалі про кораблі, про вітрильні кораблі, і коли кажеш там двохщогловий, трьох, чотирьох і так далі, щогловий, а що воно таке? Ну, люди не всі знають технічні терміни, нічого тут такого, хтось чи не вчився, чи вчився на гуманітарних гуманітарій, то він не знає, що воно таке оці щогли. Ну, тут нічого такого. Трьохщогловий, ну чи щогла взагалі, це мачта. <clears throat> Вибачаюсь. Так от, фрегат відрізняється від барка тим, що <clears throat> вибачаюсь, тим, що на щоглах у фрегата всі вітрила прямі. Тобто прямі вітрила на всіх, підкреслюю, щоглах. І фрегат може бути лише трьохщогловий. Ні двох, ні чотирьох, ні тим більш більше. Барк може бути і двох не може бути, трьох, чотирьох, п'яти тут вже немає значення. Але у барка остання щогла, вона без прямих вітрил. Оцим відрізняються. А саме ця дружба, це, я ж кажу, фрегат на всіх щоглах прямі вітрила. Ну, це так, маленький такий лікбез, умовно кажучи. Що то за корабель, чому про нього можна розказати? Він належить, це вітрильне навчальне судно, яке належить Одеській морській академії, порт приписки Одеса. Збудували його в 1987 році ще для Совєтського Союзу. Будувався він в Польщі, в місті Гданськ. Польща тоді збудувала для Совєтського Союзу 5 однотипних отаких фрегатів. Саме «Дружба» була головним фрегатом. «Дружба», «Мір», «Херсонес», «Паллада» і «Надежда». Два вітрильника були розподілені на Совєтську Україну. «Дружба» на Одесу і «Херсонес» на Керч. До речі, «Херсонес» на сьогодні є захопленим судном разом з окупацією, захопленням Криму в 2014 році. Країна-терорист, бандит, крадій, фашистська Росія забрала, вкрала і фрегат «Херсонес». Про нього у мене буде окреме відео, ну але трохи пізніше. Повертаємось до «Дружби». «Дружба» була головна. 5 фрегатів, повторююсь. Дехто, до речі, і пише, і говорить, і вважає, що 6 однотипних, додаючи сюди і польський фрегат «Дар Млодзежі», теж навчальне судно, яке стало основою, ну, для розробки оцього експортного варіанту, експортного проєкту для Совєтського Союзу. Польський фрегат збудований ще в 1982 році, ну а далі З 87-го почали поступати в Совєтський Союз, почалось будівництво на 2 роки раніше. Решта три кораблі «Мір» на Балтиці, «Паллада» і «Надежда» на Далекому Сході у Владивостоку. Після розпаду Совєтського Союзу виникла проблема з утриманням кораблів, я про Україну на даному етапі, утримання кораблів навчальними закладами, немає грошей. Типова відповідь. Ну і оцей вітрильник «Дружба» був майже відразу з 92-го року переобладнаний з навчального на туристично-навчальний, скажімо так. Це було зроблено на верфі в місті Мессіна в Італії. Базовим портом стала Барселона. І звідти Барселона, Балеарські острови, Середземне море, цей корабель навчальний, який після переобладнання став круїзним лайнером, почав возити туристів. До речі, саме круїзним лайнером, а не яхтою. Бо де-інде можна побачити, прочитати, що це стала вітрильна круїзна яхта. Ні, це не яхта, це трохи, ну навіть не трохи, різні поняття, то не яхта, то все ж таки пасажирський круїзний лайнер. До переобладнання навчальний корабель вміщав 144 курсанта, з якими ходив по різних морях, океанах, портах світу, як це роблять майже всі навчальні вітрильні кораблі всіх країн світу. Після переобладнання кубрики 12-місні курсантські були перероблені під каюти. Було декілька зроблено чотирьохмісних кают і 29 двохмісних. Зроблен ресторан на 75 пасажирів, а стільки пасажирів після переобладнання міг вмістити цей вже пасажирський корабель, два бари. Ну і от, а курсантів, місця для курсантів теж залишилися, але їх залишилось лише 30. Зі 144 до 30. В деяких джерелах є інформація, що курсантів було 120 саме на «Дружбі», ну але 144 чи 120, чи щось між цим.
Далі круїзи продовжувались, можна сказати, недовго. Оце з 92-го, коли його переобладнали, до 95-го року. З 95-го якось так далі там не склалось, і корабель взяла в оренду якась болгарська фірма і почала возити туристів по Чорному морю з виходами в Середземне інколи. Ну, але теж тут ще більш не склалось, якось так не вписалась ця компанія в туристичний, в круїзний бізнес. І через рік, навіть не повний рік плавання в оренді у болгар, умовно кажучи, корабель був поставлений у відстій. Ну і побачивши все це, Одеська морська академія, як все ж таки вони були офіційним власником цього корабля, вони через суди почали вимагати і успішно отримати корабель назад і повернути його до Одеси. Повернули. І недовго він простояв в Одесі. В 1997 році цей корабель знов був оформлений в оренду, взятий в оренду компанією «Примор'є», одеською компанією, власником і засновником, власником, хазяїном цієї компанії був, а може і є, Леонід Клімов такий, регіонал і головний голова Одеського осередку партії регіонів. Корабель, лайнер вітрильний ходив по Чорному морю, по Середземному, ну але ні з Примор'я, ні з цього Клімова регіональського теж круїзера не вийшло. Корабель недовго теж плавав і після оцієї оренди він опинився в Лімасолі на Кіпрі і простояв там, теж його поставили на відстій, і він там простояв 3 роки. Звичайно, стоячи просто біля причалу, без руху, без плавання і без належного утримання, корабель був доведений до досить такого жалюгідного стану. Ну і Повернувся він до Одеси в лютому 2001 року. Тобто, ну і з 2001 року прийшов він в Одесу такий, як писали і говорили, пошарпаний такий весь. Ну і поставили його у відстій на якорі в практичній гавані Одеси. І саме там він і зараз стоїть. В 2013 році, тобто він стояв оце з 2001 до 2013 стояв там, його планували відремонтувати. Модернізація, ремонт, і знов таки його повернути вже з пасажирського круїзного на навчальне, і ремонт планувався в Севастополі. Ну, але окупація, ремонту не відбулось. Дуже добре, що не встигли його завести в Севастополі, поставити його там в док, бо під час окупації Україна б втратила і цей корабель, як це сталося з однотипним фрегатом «Херсонес» в Керчі. Тобто, тому зараз оце України єдиний корабель, який єдиний вітрильник під українським прапором. Ну і отак він стоїть, в принципі, те, що я на початку сказав, десятиліття, в принципі, да, з 2001 року він, ну, жах, 22 роки корабель стоїть в Одесі, просто стоїть. Зараз використовується він як навчальне судно, але навчальне, є такий термін стоєчкове судно, яке стоїть ошвартоване біля причалу і нікуди не плаває. Я не знаю навіть, наскільки, в якому стані там у його двигуни, чи може він самостійно кудись пливти, чи ні, ну, але стоїть. І оце нарешті, в 2021 році командувач військово-морськими силами України почав вести переговори з Міністерством освіти і керівництвом оцієї Одеської морської академії, якій належить цей корабель, по темі перевести цей корабель у, ну, перепрописати, умовно кажучи, до військово-морських сил, щоб він був навчальним кораблем, навчальним вітрильником Військово-морських сил України. Як це є, до речі, майже у всіх країн світу. Майже всі країни світу, переважна більшість, думаю, що 90% вітрильники, які є навчальні, вони належать військово-морським флотам великі. Підкреслюю, маленькі кораблики можуть бути навчальні і належати якимось там навчальним закладам, але всі великі вітрильники в світі належать, ну, підкреслюю, знов таки поправка, майже всі великі вітрильники належать військово-морським флотам країн. Тобто, нарешті, в Україні теж буде так, як в світі. Ну і оце вирішено вже питання, переговори дали результат, рішення вже є, що корабель буде переданий військово-морським силам. Він теж буде належати, як воно там, Інститут військово-морських сил Одеської морської академії. Тобто він все одно залишається в Одесі, але просто підпорядкування буде ВМСУ. І буде навчальне судно, і буде нести прапор України і пропагувати Україну, рекламувати Україну. Ну, але це вже буде після перемоги, після того, як можна буде вийти з тієї ж Одеси, бо зараз він стоїть, саме зараз під час війни він і вийти нікуди не може, бо раптом може щось прилетіти. Ну, така картина. Надіємось, що все буде добре, що періодично постійні постріли росіянців, рашистів по Одесі не буде влучань саме в цей корабель, і він залишиться в тому стані, в якому він є. Після війни вже буде проведена модернізація, він доведений до реально нормального стану і буде, повторююсь, нести прапор України і рекламувати, пропагувати Україну. Отака картина про фрегат «Дружбу». Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! І до побачення!